Привіт усім на моєму каналі. Ось оце поле, що було затоплене водою. Приїхав сьогодні згорать. Оце найнижча точка. Вода вже зійшла. З'явились ось такі тріщини. Так. Ось тут ми заїжджаємо. Трошки грузко. Ось там ми почали вже горати. Ось дивимося. Земля дуже жирна. Така щось до глини стоїть. У нас така земля тут рідко, у нас піщана. А це от недалеко біля річки. Ось така. Ось мій япончик. Липка, але треба вигорати, щоб підсохла. Як виходить, так горає. Просідають колеса. Ось таким от шляхом вигоруємо і будемо садити картопельку.